Вітаю! Сьогодні ми дізнаємося про лопатеперих – унікальну групу риб, яка зберігає в собі таємниці еволюції хребетних. Їхні м'ясисті плавці з кістковою основою стали ключем до розуміння того, як перші риби вийшли на сушу та дали початок усьому різноманіттю наземних тварин. 1938 рік. Індійський океан поблизу гирла річки Чалумна. Рибалки роблять неймовірну знахідку – велику дивну рибу, яку вони ніколи раніше не бачили. Ця подія сколихне науковий світ і доведе, що історія життя на Землі значно складніша, ніж ми думали. Незвичайна риба потрапляє до місцевого музею, де її досліджує кураторка Маргарет Кортні Латімер. Заінтригована, вона робить детальні малюнки та описи знахідки і надсилає їх відомому професору-іхтіологу Джеймсу Сміту. Після ретельного вивчення професор робить сенсаційну заяву: риба належить до целакантів, групи, яка вважалася вимерлою мільйони років тому. У чому ж цінність цього неймовірного відкриття? Целаканти – це релікти минулих епох, їхня історія налічує сотні мільйони років. Вивчаючи їх, ми отримуємо унікальну можливість зазирнути в еволюційне минуле нашої планети, дізнатися про будову та спосіб життя предків наземних хребетних. У сучасній систематиці в надкласі кісткових риб вчені виділяють особливу групу – лопатепері. Ця група об'єднує целакантоподібних, дводишних та наших далеких предків наземних чотириногих. Дослідження особливостей лопатеперих дозволяє зрозуміти закономірності еволюції наземних хребетних, формування п'ятипалих кінцівок, наземних органів чуття, легеневого дихання тощо. Найхарактернішою особливістю лопатеперих є будова парних плавців. На відміну від тонких променів променеперих, лопатепері мають м'ясисті лопаті з внутрішніми кістками. Ці плавці, завдяки м'язам, розташованим поза тілом, дозволяли їм не лише плавати, а й пересуватися по дну, відштовхуючись від нього. Саме міцні м'ясисті плавці лопатеперих риб стали еволюційною основою для розвитку кінцівок наземних хребетних.
Ще одна важлива особливість – наявність хоан – внутрішніх ніздрів, які у давніх видів з'єднували нюхові мішки з ротовою порожниною, що стало важливим етапом у розвитку легеневого дихання. Не випадково один із періодів палеозойської ери назвали Девоном. Це був справжній розквіт риб, зокрема лопатеперих. Саме в цей час з'явилися перші ознаки майбутніх наземних хребетних, і дослідження лопатеперих допомагає нам зрозуміти, як відбулися ці еволюційні перетворення. Сучасні целакантоподібні – це справжні живі копалини. Латимерія коморська та латимерія індонезійська практично не змінилися за 400 мільйонів років. Хоча їхні 7 лопатевих плавців мають схожість із плавцями інших лопатеперих, лише целаканти володіють плавцями, які підтримуються кістковими поясами, що нагадують плечовий та тазовий пояси наземних чотириногих. Замість твердого хребта у них еластична хорда, а череп складається з двох рухливо з'єднаних частин, що допомагає їм ковтати велику здобич. Цікаво, що їхні предки могли дихати атмосферним повітрям, але сучасні латимерії втратили цю здатність. Їхні легені заповнені жиром, натомість вони мають електрочутливу систему для орієнтування в темряві. Одна з двох відомих на сьогодні латимерій отримала назву Коморська на честь місця, де були знайдені перші екземпляри, поблизу Коморських островів в Індійському океані. Це ще раз підкреслює важливість географічних знахідок у розумінні біологічного різноманіття. Ще одна цікава група лопатеперих – це дводишні риби. Їх поділяють на дві групи – дволегеневі – протоптер та лусковик та однолегеневі – рогозуб. Вони мешкають у прісних водоймах, що періодично пересихають. Тому, крім зябер, вони мають легені та здатні дихати атмосферним повітрям. Їхній плавальний міхур перетворився на легені, а серце має частково розділене передсердя, що забезпечує легеневий кровообіг. Деякі види, як африканські протоптери та південноамериканські лусковики, здатні впадати у сплячку під час посухи, переживаючи несприятливі умови.
Відкриття латимерії стало справжньою сенсацією, адже воно довело, що ці стародавні істоти пережили мільйони років і донесли до нас унікальну інформацію про еволюцію хребетних. Вивчаючи лопатеперих риб, зокрема целакантів та дводишних, ми краще розуміємо, як відбувався перехід від водного до наземного способу життя, як формувалися п'ятипалі кінцівки та розвивалися органи дихання. Латимерія – це не просто рідкісна риба, це живий ключ до розуміння нашого власного походження. А тепер пропоную перевірити, що запам'яталося про лопатеперих риб. Оберіть тільки один варіант відповіді на запитання вікторини. Хто ідентифікував знайдену у 1938 році рибу як целаканта? Маргарет Кортні Латімер, рибалки, Джеймс Сміт, музейний працівник. І правильна відповідь – Джеймс Сміт. До якої групи лопатеперих належать сучасні латимерії? До дводишних, до целакантоподібних, до наземних чотириногих або до променеперих. І правильна відповідь – до целакантоподібних. Найхарактернішою особливістю лопатеперих є будова спинних плавців, хвостового плавця, грудних і черевних плавців, анального плавця. І правильна відповідь – грудних і черевних плавців. Ще однією особливістю лопатеперих є внутрішні ніздрі, що з'єднують нюхові мішки з ротовою порожниною. Це бічна лінія, хоани, бронхи, трахея. І правильна відповідь – хоани. Яка риба не належить до дводишних? Протоптер, рогозуб, лусковик, латимерія. І правильна відповідь – латимерія. Дякую за перегляд. Сподіваюся, ви провели час із користю. Біологія – це наука про дива, що оточують нас. Тож не зупиняйте свою жагу до знань і продовжуйте вивчати цей захопливий світ. До нових зустрічей!